У стосунках повинен бути адекватний баланс. Важливо шукати вашу золоту середину між своїми особистими потребами та інтересами інших людей, конкретно вашого партнера. Якщо ви зараз шукаєте близькість і порушуєте особисті принципи, і це шкодить вашим потребам, це просто про нездорову самооцінку. Та наше завдання тут зараз, в цьому відеоуроці, з вами розбиратися. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків. Щоб підтримати контент на українській мові, ставте свій лайк та підписуйтесь на канал, щоб отримувати регулярні корисні відео. Тема відео – поняття здорових і нездорових стосунків, знайти баланс між своїми потребами та потребами свого партнера, інших людей. І вам потрібно зараз зрозуміти, що всі ваші ролі, які у вас всередині є, стосуються задоволення ваших конкретних потреб. І це потрібно прийняти, і треба розуміти, що у вашого оточення, у вашого партнера теж є свої потреби. У вашого партнера є свої принципи. І межа нашої свободи проходить там, де починається свобода іншої людини. Таким чином можна знайти певний компроміс. І ми завжди повинні бути готові зустрітись на половині цього шляху. Але коли ви застрягли в стратегіях бути зручними, вгоджати усім, ваше оточення вже звикло до вас, до вас таких зручних. І коли ви нарешті починаємо там піклуватися про себе, ваша поведінка може викликати роздратування та обурення від оточуючих. Ваші близькі можуть не бути готовими до таких ваших змін. Тому важливо враховувати людей навколо вас. Дайте їм можливість звикнути до ваших цих змін. Я хочу привести вам простий приклад. Прийшла клієнтка, і якщо раніше вона ніколи не турбувалась про себе у стосунках зі своїм чоловіком, то тут вона почала казати: слухай, мені потрібен там час для себе, для своїх нових занять і так далі. Це призвело до того, що її чоловік почав конфліктувати з нею. Тому що вона не дала можливості, вона не дала йому простору для того, щоб йому звикнути. Покроково подавайте інформацію. Якщо вам здається, що у відповідь на ваші зміни викликає розгніваність або обурення, не поспішайте кричати «все між нами, все закінчилось». Дайте час, дайте можливість своєму партнерові, йому або їй, дайте можливість для того, щоб звикнути з цими змінами. Але якщо цих процесів не буде відбуватися, то, звичайно, тоді можна буде закінчувати ці відносини, тому що там не буде підтримки і не буде створюватися цей простір.
Розумієте? Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Коли люди знайомляться, спілкуються, разом живуть, навчаються або працюють, між ними виникають стосунки. Це все про стосунки. Інакше кажучи, стосунки – це зв'язок між людьми, які добре знають один одного. Деякі стосунки формуються за нашими бажаннями, інші незалежно від того, хочемо ми цього або ні. Якщо між людьми склалися здорові стосунки, вони відчувають потребу у спілкуванні, сумують один за одним, коли, коли змушені там розставатися. Здорові стосунки ґрунтуються на взаємоповазі, довірі, турботі й чесності. Для нездорових стосунків характерна підозрілість, нездоровий егоїзм, бажання контролювати і підкоряти. Залежно від близькості стосунків між людьми, їх поділяють на три групи. Знайомі – це люди, яких ми знаємо, там, як їх звати, поговорити. Це може бути там сусід, колега по роботі, просто колега по роботі, та просто касир в магазині. Друзі – це люди, з якими ми добровільно встановлюємо тісний особистий контакт. І близькі стосунки, близькі люди – це про то, яким ми найбільше довіряємо. Стосунки з близькими людьми різняться найбільшим ступенем відкритості. Близькі люди проводять разом багато часу, довіряють одне одному тайни. Це про інтимність, це про можливість обнажитися своєю душею. У підлітковому віці стосунки дітей із батьками ускладнюються непорозуміннями між цими процесами, так скажемо, там конфлікт поколінь. І перший процес формування ваших потреб та вміння їх задовольняти формується в ранньому віці. Саме ваші батьки дають або забирають у вас таку можливість адекватно будувати стосунки та закривати ті потреби, які у вас є, не наступаючи собі на горло. І дуже часто буває так, то, як ви навчились, і то, як ви побудували стосунки з батьками, то ви й переносите в своє життя. Проекція своїх стосунків з батьками на своїх подальших партнерів. Виходячи з цього, нам потрібно повернутись в питання вашого дитинства, щоб ми мали змогу розібрати питання вашого «зараз я не вмію закривати свої потреби», або мій партнер мене використовує, або я себе не ціную в цих стосунках. Ну, тому ви і не цінуєте себе в стосунках, так як не навчили вас ваші батьки. І питання вашої самоповаги до себе формується від поваги ваших батьків до вас.
А якщо ви виховувалитесь під тиском критики або постійного «ти повинен, повинна», ну що може добре вийти з цього? Та абсолютно нічого. Саме тому я раджу вам передивитись то, в яких ролях ви знаходились в своїх стосунках з батьками. Тому що ваше зараз погано в стосунках, я впевнений, знаходить своє відображення саме у вашому дитинстві. Що робимо? Сідаємо та починаємо виписувати свої ролі. Ось такий щоденничок. У спілкуванні вас та ваших батьків. Якщо такі ситуації є, чудово. У вас є з чим прийти до мене на безкоштовну консультацію або піти в програмі по самооцінці. Все просто. Головне, це не просто дивитись уроки в Ютубі і ставити лайки і думати, що все, я пропрацювала себе. Потрібно працювати з створенням своєї нової версії, треба оновити ваше програмне забезпечення. І для цього вам потрібно зробити перший крок, раціоналізувати ці ваші ролі, які вам зараз заважають, задовольняти потреби і будувати ті здорові стосунки, про які ми говорили, де є ця близькість, є ця інтимність. Все. Приступайте к завданням. Це перший крок. Дякую вам за довіру та до наступних відео. Підтримуйте лайком, підписуйтесь на канал, якщо було корисно. А якщо ви додивилися до кінця це відео, то, скоріше за все, воно було для вас корисним. Гарного дня, ранку, вечора. До наступних відео.